Виконуємо вправу 13 до параграфа 13 за підручником інформатика 6 клас авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов 2023 року випуску. Відкриємо текстовий процесор Word. Під час виконання вправи я буду використовувати Word 2021, але ви, зрозуміло, можете використовувати інші версії Word. Вибираємо новий документ. І нам потрібно спочатку знайти в інтернеті прізвища і імена 3-4 героїв України нашого часу і створити з цих прізвищ нумерований список. Відкриємо браузер, введемо ключові слова «Герої України список». Давайте подивимося на Вікіпедії. Давайте виберемо когось, скопіюємо, щоб не набирати з клавіатури, та вставимо. Тепер створимо нумерований список. Для цього виділимо даний список та на вкладці «Основне» в групі «Абзац», бачите, в нас є нумерація. Відкриємо ось цей список повністю, для цього натискаємо ось цю стрілочку і виберемо, наприклад, ось такий список, арабські цифри. Так, список, бачите, створений. Тепер потрібно створити маркований список із прізвищ учнів і учениць вашої групи, ну або класу. Список тепер буде маркований. До речі, це я спочатку ввів прізвище та ім'я, а потім створив список. Можна було зробити і навпаки, зразу вибрати список, а тоді набирати прізвище ім'я. Давайте цього разу маркований зробимо ось таким чином. Відкриємо, бачимо, де в нас маркери, список, і виберемо якийсь маркер звідси. У вас будуть швидше за все тут відрізнятись. Давайте виберемо ось такий. Давайте я введу якихось три прізвища ім'я, ви можете і більше.
Зверніть увагу, коли я натиснув Enter, у нас список продовжується, щоб його не було. Відкриваємо і беремо «Немає». Тепер змінимо вигляд маркеру даного списку так, щоб у нас була не ось така стрілочка, ну або якийсь інший вас, а було сердечко. Для цього клацаємо по маркеру, відкриваємо список, в підменю, що відкрилося, вибираємо «Визначити новий маркер». І ось тут натискаємо на кнопку «Символ». І тепер нам потрібно знайти сердечко. Давайте виберемо шрифт Times New Roman. І сердечко десь ось тут повинно бути. Ось воно. Серед набору різні символи. Могли б зразу вибрати. Дивіться, різні символи. І знайти сердечко. Виділяємо його та натискаємо ОК. Знову ОК. Бачите, це в нас є вже сердечко. Можете навіть змінити колір, хоча такого тут і не сказано. Тепер створимо дворівневий список із пір року і відповідних місяців. Тобто пишемо пору року зима, далі список місяців, весна, список місяців і так далі. Тепер створимо багаторівневий список. Виділяємо ось це все. І також в групі абзац, правіше нумерації, бачите, в нас є багаторівневий список. Відкриваємо список. Ось тут серед бібліотеки списків вибираємо ось таке. І бачите, в нас звичайний, ніби як нумерований. І тепер виділяємо те, що має бути іншим рівнем. І ось тут натискаємо кнопку «Збільшити відступ». Так, бачите, в нас вже видно, що другий рівень. Самі цифри будемо підправляти потім.
Поки що змінимо ось це. Так, 1, 2, 3, 4. Добре. Тепер замість арабських цифр для першого рівня у нас має бути римські цифри. Відкриваємо нумерацію і вибираємо римські цифри. 1, 2, 3, 4. Добре. Тут у нас також змінилося. Ось тут у нас має бути маркер. Маркер має бути ось такий, але швидше за все він у вас тут відображатися не буде. Я просто його вже використовував, через це він в мене є. Отже, якщо у вас він не відображається, вибираєте «Визначити новий маркер», вибираєте символ. Серед шрифтів відкриваємо ось такий шрифт Wings. І ось тут, бачимо, ось є така зірочка. Окей. Окей. От тепер все. Давайте збережемо у власній папці файл зберегти або зберегти як. Перший раз немає різниці. Збережемо з іменем вправа 13. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!